Проводилися комплексне пожежно-технічне обстеження КП «Торговий центр». Проводилися обстеження як прилеглої території, так і приміщень торгового центру. Ну і по всіх нормативних документах по завершенню таких перевірки проводяться тактичні навчання, щоб показати степень захисту і чи можуть туди проїхати машини, і як спрацює особовий склад, щоб то все було якби в комплексі, і профілактика, і гасіння пожежі.
Думаю, що особовий склад справиться з задачею, якщо дозволять проїзди та під'їзди до вододжерел та самого об'єкту.
Да, ці 50 сантиметрів нам якраз не хватає, мало, мені краще пройшло, якби було. Олег, мені кажеться, можна пробувати.
Приміщення державного казначейства, торговий центр. Площа пожежі 60 метрів квадратних, як мене зрозуміли?
Перше, друге відділення в складі
Так і правильно.
За задумом тренувань на території зеленого ринку у одному із приміщень спалахнув вогонь. На місце події відразу прибув підрозділ рятувальників, який і ліквідував пожежу.
Маршрут який був? По умовах пожежі, так як в торговому центрі також знаходиться державне підприємство, це наше державне казначейство. От, ми зробили умовну пожежу на приміщення Державної казначейської служби. От, особовий склад виїхав, ну, згідно плану розставили засоби і сили, ну, протягнули рукавні лінії, це все, ну, без виба, самі бачите, що без подачі води, так як тут все працюють. Ну, особовий склад з поставленою задачею справився.
З основним завданням – гасінням умовної пожежі рятувальники справилися на відмінно. Проте, як зауважують вогнеборці, у разі дотримання норм щодо розміщення торговельних точок на ринку та збереження меж, рятувальну операцію можна було б провести значно швидше.
Є проект, і ці всі кіоски, вони стоять згідно проекту. До кіосків запитань немає, що їх треба десь переносити. Іменно от там, де на поворот, де оці такі якби лотки, які виставляються і знімаються. Він прийшов десь там, договорився собі, поставив, в нього стоїть той лоток. Тут, в принципі, по проекту норми, ну, розстояння витримано між кіосками. А те, що між ними ставлять, от там вже воно трошки є про питання.
Об'єкти, які вводяться в експлуатацію на даний час, вони вводяться всі без виконання протипожежних заходів. Нема такого об'єкта, щоб вівся. Раніше, поки головний інспектор міста з питань пожежної та техногенної безпеки не поставить свій підпис, об'єкт в експлуатацію не вводився. Зараз такого немає.